Після інциденту 18 серпня українські медіа наводять слова Нікітіна, який на торішній акції після Маршу рівності також в Києві відповів на запитання про ЛГБТ-спільноту таким чином: "Їх тисячі, а нас сотні тисяч. Чому меншість знову диктує свою волю більшості?" І це дуже показово. Теза "меншість диктує більшості" — глибоко авторитарна логіка, калька з російської пропаганди. Вона виходить з презирства до інакшості, з бажання однорідності та покори. У демократичному суспільстві саме захист меншості — обов'язок. Більшість не потребує захисту, вона має силу і ресурси, а меншість потребує гарантій. Саме тому риторика Нікітіна — це мова Кремля, мова страху і підміни понять. У Росії вона роками звучить, коли йдеться про гейропу, загнивающий Запад і традиционные ценности. І коли хтось у Києві на українській землі вживає ці формули, це не просто думка, це проникнення імперії в тіло країни, яка бореться за свободу.